І всім привіт! З вами я, Block Game. Сьогодні я вам покажу гайд на всіх нових 11 вроді брейнротів в Найди брейнрот Roblox. Давайте починати. Ну і що ж, перший брейнрот — це Chill Puppy. І ось куди нам треба йти, щоб його отримати. І так, на карті є три акулячі плавники, ну, я обично отут нажимаю. Ось він є. Нажимаємо на нього, і тут у нас типа буде ігровий автомат. Нажимаємо. І отут нам треба пройти гру з цунамі. Ну, не повністю пройти, а там в одному місці буде секретний прохід. Якщо дивилось моє відео, щоб це відео по гайду на цього Chill Puppy, то ви вже все знаєте, як його отримувати. Ой-ой. Ладно. Буває. Ага, ще й я вам так скажу, справа є такі знаки оклику. І це цунамі. Ну, синіх знаків оклику не буде. Ну, бо сині цунамі вони самі погані. І по суті вони самі медленні, і не буде смисла їх показувати тут. Ну і все, я вже добрався, ну, до куди треба, і ось ось тут, ну, не люк, ну, в общем, просто прохід. Залазимо сюди. І ось тут наш брейнрот. Chill Puppy. Ну і що ж, наступний брейнрот — це Arcadopus. І нам опять треба йти в той режимі з цунамі. Ой, кстати. Лавака. Ну, як обычно, я не удивляюсь. Постоянно, коли появляється надпис «Появився секретний брейнрот», це почти всегда Гральпус Медузі або Лавака. Опять сюди. І ось тут нам уже треба повністю пройти оцей режим з цунамі. Він, звісно, не такий довгий. Но тут є одна маленька сейф-зона, і там треба бути акуратним. Так, я вже даже до Chill Puppy дійшов бистріше, ніж в прошлый раз. Так, зараз не йду, бо там червоне цунамі буде.
Ах, быстріше б вони вже пройшли. Ну ні, то ще фіолетове. І все, тепер можна йти. Ось от тут уже маленька сейф-зона. І уже скоро пройдем. Та я б даже сказав, уже щас. І пройдем, конечно ж. І за цього синього цунамі не все так просто. Та ну. У мене слів вже немає. Ну коли вони пропадуть? Вернусь, коли вони пропадуть. Або може вже пропало, не знаю. Та ні, ну. Ну це ж ненормально. Ну. Иначе я не знаю, як ненормально чи нормально. Фух, наконец-то. Фух, ну я б уже дійшов до цієї зони. Що з нами і. Ох, я до вас вернусь сейчас. Короче, тут тільки що таке произошло, я забув на паузу поставити. Ну, знаю, я начебто поставив, а воно щось не сработало. Ну ладно. Так, ось я вже опять почти що пройшов. Ось, сейф зона. Ідем. Угу. І прикол, мене якось цунамі не вбило. Ну ладно, це й хорошо. І ось ми получили Arcadopus. Да, мені їх Вінтекс не дають, бо вони в мене вже є. Ну, следующий брейнрот. Следующий брейнрот — це Fizzy Soda. Да. Я це найду його даже. Да, кстати, брейнрот бога жодного не добавили в цьому оновленні. І ось Fizzy Soda. Міфічний, правда. Ну да ладно.
Хоч якийсь. Ідемо, значить, сюди, і нам треба забратися на кришу оцього кафе. Он він там. Дивіться, зразу я забирався ось так. А оказалось, надо. Ну, тут, типа, отака міст невидимий. Оп, і все. Ось і Fizzy Soda. Наступний брейнрот це. Дайте подумати. А ні, добавив брейнрот Бога таки. Ну, його, мабуть, напослідок покажу. І так, наступним брейнротом буде. Ну, я даже не знаю. Ладно, зараз виберу. Ну, давайте Hydra Dragon Cannelloni. Він спавниться через дорожку. Найлучші шанси на адмін-івентах. Якщо в Україні, то вони в четвер в 19:00 адмін-івенти ці і в суботу в 19:00. Кожний четвер і в суботу в 19:00. Отак от. Наступний брейнрот це Ketupat Bros. Да. Та сама ситуація, він виходить на дорожці. Де він там? О. А стоп, а що він в мене в індексі робить? Я не поняв, ну. Його ж в мене не було, я помню. Ладно. А це насчет Hydra Dragon Cannelloni. Та розробник його на адмінівентах, які були в суботу. Ну, він його просто не заспавнив. Да, получайте самі. Якось. Ну, може, і на наступному адмін-івентах його заспавнить. Не знаю, все може бути. Наступний брейн. І так, наступний брейнрот це. Да, їх ще мені показувати і показувати, бо додали їх немало. Spinny Hammy. Да. На нього теж був сьогодні гайд. Ну, шортс відео, я його сьогодні був вранці виклав. Да, найчастіше кожного ранку я викладаю шортс відео по гайду "Найди брейнрот". Да, що 10 днів не викладав гайди. Та й взагалі відео. Та бо додали оновлення з рибалкою. Я взагалі не знав, як рибачити, то й не знав, як гайди буду записувати тоді. О, ні, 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 фух.
Так, нам треба попасти на там оту Ой. Я взагалі не так пішов. Чи що? А ні, ось на цю платформу. Да уж, не так і це легко. Ні, мені кажеться, чи хітбокси якісь, наче воно мене здалека вбиває. Може, і кажеться. Так. Я не знаю, що я тільки що помер. Ну да ладно. В общем, я до вас вернусь. Ох, зміг. І так, код. Зелений, червоний, жовтий, голубий. Так, оранжевий, фіолетовий, коричневий, білий. Все, ось Спінні Хамі. Забираємо. І ось так от. Ще чуть-чуть осталось. Так, ладно, я збився з счёту, походу. Їх 9 нових брейнротів. Ну, а що ж поробиш? І так. Оцей брейнрот, якого я зараз покажу, це Los Trios.
І так, Los Trios. Ну, тут дуже легко. Вам треба три друга. Ну, два точніше. Ви, друг і ще один друг. Або можете з двох аккаунтів просто зайти. Ну, добавлятися в друзі в Роблоксі не обов'язково. В общем, вам треба, щоб один друг взяв. Ну, надів ось тут Лос Оркалітоса. Угу. Да, Лос Оркалітос. А я не знаю, де Лос Оркалітос. Ну, в общем, ось. Другий друг, геніально. Другий друг повинен надіти. Зараз. Другий друг повинен надіти Лос Тралалітос. Ах, його ще важче буде знайти, а ось. І третій друг повинен надіти Лас Тралалітос. Лас Тралалітос знайти доволі важко. То я вже викладував в себе на каналі шортс відео, як і знайти. А так не зможу показати, бо я вже код забув. Давай спробую гадати.
Забув таке. Ну, можете подивитися, воно вийшло недавно, то шукати вам його прийдеться недовго. І ось що вам ще треба зробити. Потім, коли всі вже вибрали нужного брейнрота, вам треба стати в ряд. Тобто ви ось тут, другий друг, ось тут і третій друг ось тут. В ряд отак. І стійте біля друга друга. Ну, можу показати наприклад, ну, мабуть, не зможу таке. На жаль. І третій брейнрот біля мене це. Не знаю, як його звати, ну. Зараз подивлюсь. Він брейнрот Бог таке. Так, ось. Delphini Jetskini. І чого це біль для мене? Та тому що треба вирушати на острів. А в чому тут така біль? Та тому що треба знайти якорь, мотор, руль. А цього всього немає. А, стоп. А, ні, мотор есть. Ну, хорошо. Руль. Є, а. Ну добре, якір самий. Ну ладно. А, зараз покажу, де він знаходиться. Ну, він не завжди буде знаходитись в тому місці. Ну, зараз я покажу такі міста, в якому я знаю, що він точно може спавнитись. Так, ідем, ідем. Отут може. Де ще? Ось тут, може, десь на базі. І все, всі міста, які я знаю. Печально, печально, бо його ніде тут немає. І ще одне місце — це за базою Мяуа. Може, він навіть під ступеньками може знаходитись. Немає. А, тут хіба що мотор. Ох, повернусь, коли знайду. Дві новини. Перша. Оказується, брейнротів 10, а реально 11, не знаю. Друга, що Поганенька така. Те, що я на прошлому сервері не міг знайти отой руль чи що там. А, якір. Я просто всю локацію прочесав і все. <clears throat> Я поміняв навіть сервер і, ну, ось я на ньому знаходжусь. І тут теж немає його. Ох. Ну, тільки тут уже немає руля. Ну да ладно. І 10-й брейнрот. Це Беконурент, Его, щось таке. Я не знаю точно, як він називається. Ну да ладно. Просто йдемо сюди, в кафе вже. Ідем, ідем. І зараз треба буде приготувати дещо смачненьке. Беремо сковорідку, ставимо. <clears throat> Беремо бекон і яйце. Додаємо бекон. А яйце ми не можемо. А ні, можемо, просто нам треба відійти і заново підійти після того, як зробимо, покладемо бекон. Так, і все. Ось так от. Получив. Bacuru and Egguru. Майже вгадав. І все. Поздравляю, ми знайшли всіх брейнротів. І ось хочу дещо висказати. По-перше, їх таки 9. По-друге, як я вже раніше казав, я запишу шортс на того дев'ятого брейнрота. І по-третє, хочу вам сказати, щоб ви подивились. Ну, якщо ви нубік знайде брейнроти Roblox або просто вам треба якісь брейнроти, то можете подивитися мої шортс відео по цій грі. Їх в мене дуже багато. І можуть навіть вам згодиться. І що ж, таке відео получилось. З вами був я, Block Game, і всім пока.